Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Мій сусід – мільйонер». Автори Томас Стенлі, Данко Вільям. Книга «Мій сусід – мільйонер» Томаса Стенлі та Данко Вільяма досліджує спільні риси людей, які досягли значного фінансового успіху. Автори руйнують міф про те, що багатство залежить від спадщини або високого доходу, наголошуючи на важливості ощадливості, дисципліни, планування та правильного розподілу ресурсів. Ключові ідеї та концепції. 7 спільних рис мільйонерів. Дослідження авторів виявило 7 ключових характеристик, притаманних більшості мільйонерів. Скромний спосіб життя. Мільйонери живуть значно скромніше, ніж дозволяють їхні фінансові можливості. Ефективний розподіл ресурсів. Вони вміло керують часом, енергією та грошима для збільшення свого капіталу. Фінансова незалежність. Для них важливіша фінансова свобода, ніж демонстрація статусу. Відсутність фінансової допомоги. Батьки мільйонерів, як правило, не надавали їм значної матеріальної підтримки. Фінансова самостійність дітей. Дорослі діти мільйонерів також фінансово незалежні. Стеження за ринком. Мільйонери активно відстежують економічні тенденції. Правильний вибір професії. Вони часто обирають спеціальності, що сприяють фінансовому успіху. Капітал або дохід. Автори підкреслюють різницю між доходом і капіталом. Високий дохід не гарантує багатства. Важливішим є вміння розпоряджатися доходами та інвестувати їх. Мільйонери в середньому інвестують близько 20% свого доходу. Визначення «багатий». Багатство визначається не доходом, а розміром капіталу – активи мінус пасиви. Другий спосіб – оцінка очікуваного розміру капіталу, використовуючи формулу вік ман річний дохід лий 10. Якщо реальний капітал вдвічі перевищує очікуваний, людина є відмінним накопичувачем багатства, б. Якщо вдвічі менший – поганим накопичувачем багатства. Ощадливість як основа. Ощадливість є ключовою якістю мільйонерів. Вони живуть нижче своїх можливостей, планують витрати та стежать за бюджетом. Автори наголошують, що неможливо створити багатство, маючи гіперспоживчі звички. Планування та ефективність. Мільйонери мають чіткі фінансові цілі та плани, витрачаючи значний час на їх розробку. Ефективність для них – це вміння розподіляти час, енергію та гроші з максимальним результатом для зростання капіталу. Вони витрачають вдвічі більше часу на планування, ніж ПНБ. Вибір житла та автомобіля. Мільйонери не купують дорогі будинки або автомобілі, щоб продемонструвати свій статус. Більшість з них живуть в одному будинку понад 20 років. Якщо ви ще не багаті, але хочете розбагатіти, не купуйте будинок заставний, на який більш ніж удвічі перевищує річний сукупний реалізований дохід сім'ї. Вони частіше купують вживані автомобілі або авто вітчизняного виробництва.
Важливість шлюбу та партнерства. Одружені люди, як правило, накопичують більше багатства, ніж самотні або розлучені. Важливо, щоб подружжя мало спільні цінності щодо ощадливості, споживання та інвестування. Ставлення до фінансової допомоги дітям. Матеріальна допомога дітям може стимулювати споживання, а не накопичення. Багаті батьки повинні навчити дітей ощадливості, самодисципліни та не обговорювати майбутній розподіл майна. Вибір професії. Мільйонери часто радять своїм дітям обирати професії, які забезпечують фінансову стабільність – юристи, лікарі, фінансисти. Перспективний бізнес – це надання послуг багатим людям та їхнім сім'ям. Основні висновки та рекомендації автора. Багатство – це результат свідомих зусиль, а не випадковості. Ощадливість, планування та дисципліна є важливими складовими фінансового успіху. Фокус на накопиченні капіталу, а не на споживанні. Фінансова незалежність важливіша за демонстрацію соціального статусу. Діти повинні бути фінансово незалежними, а батьки не повинні нав'язувати їм свій спосіб життя. Вибір професії та постійне навчання важливі для досягнення фінансових цілей. Ефективне управління часом та ресурсами є ключем до успіху. Рекомендації – вести бюджет і планувати витрати, інвестувати значну частину доходу, жити скромно та не демонструвати багатство, встановити чіткі фінансові цілі та розробляти плани для їх досягнення, уникати імпульсних покупок, не залежати від фінансової допомоги батьків, навчати дітей фінансовій грамотності та ощадливості, обирати професію, яка дає можливість фінансового зростання, зосереджуватися на довгострокових фінансових цілях, а не на короткостроковому споживанні, регулярно переглядати і коригувати свій фінансовий план. Важливі практичні інструменти та методики. Формула розрахунку очікуваного капіталу. Формула, яку використовують автори для оцінки того, наскільки добре ви накопичуєте багатство. Вік, річний дохід, вік, 10. Ця формула дозволяє визначити, чи є ви відмінним або поганим накопичувачем багатства. Приклад. Людина віком 41 рік із річним доходом 155 тисяч доларів повинна мати капітал близько 635 тисяч доларів. Якщо капітал менший за 317 тисяч 500 доларів, це ПНБ. Якщо більший за 1 мільйон 270 тисяч доларів, це ОНБ. Аналіз власних витрат. Регулярно підраховувати витрати та порівнювати їх з планом, виявляючи можливості для економії. Мільйонери найчастіше не мільйонерів стежать за витратами. Щомісяця вони підраховують, скільки із запланованого витрачено за кожною статтею. Наприкінці року всі витрати на кожній статті підсумовуються. Планування та постановка цілей. Регулярно приділяти час для планування фінансів, ставлячи цілі на день, тиждень, місяць і рік. Більшість ОНБ мають продуманий графік планування, яке ведеться щотижня, щомісяця та щорічно. Крім того, ОНБ починають займатися плануванням у значно більш ранньому віці, ніж ПНБ.
Аналіз інвестиційного портфеля. Постійно відстежувати та аналізувати свої інвестиції, вносячи необхідні корективи. За статистикою, ОНБ витрачають на планування капіталовкладень близько 8,5 годин на місяць. Стратегія купівлі автомобіля. Обирати автомобілі, що відповідають потребам, а не статусу. Багаті покупці автомобілів поділяються на 4 типи, залежно від того, чи купують вони новий чи вживаний автомобіль, і від того, чи шукають вони різних продавців. Найбільш ощадливі з них обирають вживаний автомобіль та шукають найвигідніші пропозиції. Правила для багатих батьків. Дотримуватися правил для виховання фінансово успішних дітей. Не розказувати про своє багатство, навчати ощадливості, не втручатися в їхнє життя та не допомагати їм фінансово без потреби. Приклади з книги. Приклад планування. Одна з опитаних мільйонерів ставила собі за мету накопичити 5 мільйонів доларів до 65 років. Вона досягла цієї цілі за річного доходу 90 тисяч доларів. Приклад вибору житла. Мільйонери часто живуть в одному будинку протягом 20 і більше років, обираючи житло, що відповідає їхнім потребам, а не демонструє їхній статус. Приклад вибору автомобіля. Більшість мільйонерів віддають перевагу вживаним автомобілям або авто вітчизняного виробництва, демонструючи, що для них важливіша фінансова незалежність, ніж демонстрація статусу. Приклад поведінки дітей-мільйонерів. Діти, які отримують матеріальну допомогу від батьків, схильні більше витрачати, ніж інвестувати, та частіше мають фінансові труднощі. Висновок. Книга «Мій сусід мільйонер» надає глибокий аналіз поведінки та звичок людей, які досягли фінансової незалежності. Основна ідея полягає в тому, що багатство – це не випадковість, а результат свідомих зусиль, ощадливості, планування та дисципліни. Автори надають практичні рекомендації, як досягти фінансового успіху, незважаючи на рівень початкового доходу. Книга заохочує читачів переглянути свої звички та зробити свідомий вибір на користь фінансової свободи. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.